Фронт – це боротьба не лише за території, а й за кожне життя. Свист снарядів, виття артилерії, гул дрона та звуки вибухів. Для бойових медиків, на жаль, це звична ситуація. Адже й тоді їхнє головне завдання – порятунок наших бійців, а справжніми каретами надії та помічниками у цьому є машини швидкої, яких на передовій завжди бракує. Тож ще одна партія такої спецтехніки завжди бажана. Андрій – бойовий медик, анестезіолог. Оглядає автівки від волонтерів фонду SMART Medical Aid, які вже невдовзі будуть допомагати йому та колегам рятувати життя.
Комплектуються швидкі апаратами, кардіомоніторами, моніторами пацієнта для того, щоб спостерігати за вітальними функціями, апаратом штучної вентиляції легень для підтримки дихання, концентраторами, відсмоктувачем, різними ящичками з розхідним матеріалом, рукавичками.
Чоловік служить на Донецькому напрямку, пройшов Курахове, Селидове та Покровськ.
І чи через грубі поломки, чи через обстріли вони не не в гарному стані.
Каже, медична, як і бойова техніка потрібні завжди.
Зрозуміло, що вони не нові, але нам нових і там особливо не потрібно. Всі вони здатні виконувати свою основну місію – довести пацієнта до місця надання йому медичної допомоги. Як і бойова техніка, так і швидкі медичні допомоги періодично потрапляють під обстріли, тому вони і машини загалом ламаються, тому постійно є потреба в транспортних засобах і постійно є потреба в їхньому ремонті.
Цього разу фонд SMART Medical Aid передав десять одиниць спецтранспорту військовим медикам. Тут і швидкі, і евакуаційні пікапи. На передовій вони робитимуть надлюдське, витягуватимуть з-під обстрілів, вивозитимуть поранених та навіть за потреби слугуватимуть мобільним медпунктом прямо в полі.
Кожну ми комплектуємо індивідуально. Деякі базової комплектації, тобто в деяких потрібен тільки монітор і концентратор. Все. Дві з них обладнані як реанімобілі. То у нас запитів дуже багато. Тобто ми зараз ще плануємо двадцять швидких закупівлю, але от деяким підрозділам, наприклад, така машина не підійде, їм потрібно чотири на чотири. Це ми закуповуємо, наприклад, в Швеції. А деяким, наприклад, в Серебрянський ліс приїде тільки пікап, який ми теж обладнюємо, навіть і шевелом іноді, тому що ми переобладнюємо їх на кейсевак.
У фонді пояснюють, попередньо проговорюють з військовими потреби їхніх медиків, а тоді кожну машину облаштовують відповідно до них. Що важливо, наголошує Ірина, фонду вдалося налагодити співпрацю з Річардом Лі, очільником екстреної служби Вельсу, який погодився продавати справні карети швидкої задля порятунку життів українців.
Там ще навіть, ну, там, ну, коли ви побачите ці відео з евакуації. Коли ми закуповуємо автомобілі швидкої допомоги, мені потрібно, щоб там все працювало. Коли закуповується з аукціону, все порізане, все зруйноване, незрозуміло, що працює, що ні. Тут у нас є можливість саме проконтролювати якість, тобто всі ці автівки, вони, да, вони не нові, але вони з тридцять тисяч, п'ятдесят тисяч до ста тисяч миль пробігу. Тобто в них ще залишається Нормально років життя, якщо її не зруйнують росіяни.
Життя та здоров'я тих, хто без вагань став на захист нашої країни від безжального окупанта, надзвичайно важливі. Лінія фронту – місце, де кожна секунда може бути вирішальною для чиєїсь долі, наголошує губернатор. А карети швидкої – не просто машини, а часто шанс на порятунок.
Ворог бачить червоний хрест на автомобілі, переважно і лупить дронами по евакуаційних наших швидких. Для нас завдання рятувати життя. І такі автомобілі – це справді, напевно, розхідний матеріал, тому що життя наших воїнів – це безцінна річ, яку ми маємо берегти. В межах проекту SMART Medical Aid є можливість передати ще десять одиниць техніки, переважно медичної техніки для військових підрозділів, які несуть службу на сході нашої держави. Це Сумська область, Харківська область, Донецька область.
Долучитися до доброї справи може кожен. Такий приклад показала й Христина. Жінка долучилася до закупівлі цих десяти автівок, організувавши благодійний захід.
Це участь кожного члена суспільства допомагати як можна найбільше на фронт. Це наші герої, їх треба захищати, їм треба допомагати. І тому е, найбільше, що мене сьогодні стимулює, це те, що Іра і SMART Medical Aid кажуть, що треба ще двадцять швидких. Тобто це гарно, що ми змогли передати цих десять транспортних засобів, а насправді наша робота продовжується.
Відтак уже невдовзі швидкі та евакуаційні пікапи попрямують на найгарячіші напрямки. Вони рятуватимуть життя під обстрілами. Марічка Драбич, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.